Всім добрий раночок. Друзі, сьогодні хочу перевірити одне цікаве місце на Дніпрі. Минулого року ми доволі непогано ловили в цьому місці судака і окуня. І також там навіть щучка одна була. Цього року я сюди прийшов раненько. Ми в тому році десь ловили ще, недільки дві треба почекати. Але цього року вирішив раніше це зробити. І ось сьогодні ми відправляємось і будемо перевіряти. Сьогодні дуже величезний недолік – це вітер. Вітер 8 метрів в секунду. Просто дме, але перевіримо. Тому вирогідність того, що я щось сьогодні піймаю, невелика, але в цьому відео хотілося б розказати вам про мої останні риболовлі. Вони були такі, знаєте, на повноцінне нормальне відео не дотягували, але їх вже декілька, і тому в процесі цього відео буду потроху показувати. І також сьогодні поговоримо про шнури. Хто дивився в минулому відео, я робив тест шнурів на зносостійкість, на розривну. І ось на цю тему також хотілося б поговорити, багато кому сподобалось. Тому, друзі, я вже майже підійшов. Розкладаємось, починаємо, все розкажу, все покажу. Поїхали. Ось наш містечок. Ось наше Дніпро. Починаємо. Дивіться, у нас ось таке цікаве місце. Тут у нас виходить дуже багато є коряг на дні. І ось якраз там ми і ловили судака. Я зараз хочу їх всі пооблизувати ретельно-ретельно і подивитися, є в них зараз хтось, хто хоче клювати, чи нема. Також на повному викиді, отам от від тієї косички, йде мілячок. На звалі з нього на глибину окуня з судаками впереміжку також ловилися. Тому ось це зараз ми і будемо перевіряти. А поки я не піймав першу рибку, нічого не отримав, може навіть нічого і не буде. Давайте подивимось минулі вилазки, я ж кажу, які такі трошки неповноцінні, але їх вже було декілька, щоб матеріал не пропадав. Давайте дивитися. Якщо щось, одразу вмикаємось. І також потім трішки пізніше побалакаємо про шнури. Є у мене до вас питаннячко. Так, поїхали. Сьогодні класно, що вітер хоч і сильний, але прям в обличчя дує, не боковий. Коли боковий, це взагалі жахіття. Друзі, всім добрий раночок. Сьогодні ми з Романом, канал MANIA FISH. Сьогодні ми на річці Дніпро. Будемо намагатися піймати хижака. Останні рази в нас не дуже гарно виходили, але було ще холодно. Зараз ми сподіваємося, що водичка вже трішки прогрілася і наш хижак почне клювати. Тому розкладаємось і починаємо. Все, як завжди, покажу і розкажу. Поїхали. Дивіться, ось Ромчик робить першу з першого місця.
Щупак і непоганий.
Ой.
От такі свічки, оце початочок. <laughs>
Не хоче здаватись. Опа!
О,
Ну така.
закілушка.
Да, красуня яка.
Треба збільшуватись по приманках, да?
Наоборот.
<laughs> Ми тут наче окуня, думаємо, повинен бути отут. А бачите, раз і щука. Поїхали. Тик, тик, да. Так, друзі, ось тільки що був тичок у мене. Змінив приманку на більшу, думаю, оскільки у нас щука, то будемо ось так робити. І отримав клюваку. Але на офсеті, блін, була велика приманка. На двійнику, може, й зачепив би. Так, а ну давайте ще тут перевіримо щуку нашу. Продовжується якась фігня. <laughs> Перед цим відкусила хвост. Ось зараз танту 2,5 кидав, пів приманки витяг. Де риба? А риби нема. О, оце буде зараз працювати. Так, друзі, нарешті. Риба, риба, риба. Вийшла наверх. Давай окунь. Що це за виважування окуня? <laughs> На глісері просто. Ну, скажу, нормальний розмір. В принципі, той кавунець, за яким ми сюди йшли. Обережно. Так, і ось скажу. Гачки затестив двійні. Так, ось такий гарнюня. Хух, ну, можна сказати, план виконано. Ми якраз йшли за гарними дніпровськими окунями, але вони тут бувають і більших розмірів. Перший пішов. Від Рейнсу Rock Vibe Shed 3 дюйми. 3 дюйми, віброхвост. Колір такий, можна сказати, під малька, під натуралочку, 10 грам. Сьогодні Skyline 6.18, зріз 2,74. Я ж кажу, брав його якраз береговий наш дніпровий спінінг. Ну, можна сказати, це не русло Дніпра, це як іде з затоки. І цей тест якраз те, що треба. Тут зазвичай кидаємо від 8 до 14-16 грам. Бачили, да? Ось тільки що знов таки ж була клювака. Там виходить бугарочок і потім звальчик. І ось якраз на самому верху, ось якраз я на нього залажу, і за цього дуже погано видно покльовочки. Тому що я якраз лізу на нього і зависання приманки майже немає. І ось там десь воно і тикає. Бачите, тільки що була покльовка без хвоста.
Так, треба ще одну таку рибку. Чіпляю той самий Rock Vibe Shad. Що скажу, особливості оцієї приманки. Дуже гарний літун. Якщо треба далеко докинути, то бачите, да, така обтікаема форма, невеличка п'ятка. І оцю приманку можна дійсно затулити дуже-дуже далеко. Тобто, якщо вам треба дистанція, не сказати, що ця приманка якісь там супер у неї характеристики по грі або ще по чомусь. Віброхвост, який дуже активно маше хвостиком, хоч він і невеликий. Мілкочастотні такі коливання. І його можна затулити. Якщо вам дальність закиду це прям треба, ось ця приманка просто суперова. І, до речі, ось, друзі, це перший тест гачків, який я буду робити під брендом ТурІсторії. Ну, пакувати в упаковочку. Так, ходімо, є в мене чуєчка, що зараз буде. Буде, бо останні два закиди були контакти. О! Так, друзі, да. Бачите, ось знайшов я оцю постановку. І ось ще один окунець. Так, ну не такі здорові, як бувало, але є, <laughs> відчепився. Ідемо, у нас далі ще багато-багато місць. Перепробували всі приманки, все перепробували, трішки от з одного місця окунці поклювали і все, але розміру не було. Так, ідемо шукати судаків, щук, всіх-всіх-всіх. Щось зачепилося, але це не риба, одразу на падінні. Думаю, якась може травичка, може щось підбагрив маленьке. Ну, маленьке це взагалі щось маленьке. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, друзі, <laughs> перший судак. Це покльовка була прямо на падінні, на викиді. Просто ось такий маленький пістончик. Скляний, можна сказати. Так, біжи, малий, підростай. Дивіться, сьогодні, ну, я знав, що буде такий вітер. Сьогодні нитка в мене 0,5, щоб хоч трішки можна було докинути. Зазвичай тут на 0,8 ловлю. Поставив я 3 дюйми Rock Vibe Shad, тому що я ж кажу, окунь і судак в переміжку були, то щоб окунь також більше шансів клюнув, не дуже велику приманку ставлю. І скажу, коли ми в тому році ловили гарних судаків, то вони краще клювали на 3 дюйми, ніж там на 3,5-4. Тому і ось 3 дюйми в натуралості Rock Vibe Shad.
Судакевич.
Судакевич?
Судакевич.
Судачок невеликий. Так, он Ромчик ще одного маленького судачка робить, поки я тут на мілячку бавлюсь. Ходімо на яму. <laughs> Так, тут у нас ось-ось. Ну, були там судачки, два у Ромчика, у мене карась, я не зняв навіть, забагрився, отакий, отакенький. І поки що все. Попалась?
Я не знімав, але ми з Романом розковиряли. Це все очерет був, щоб покидати можна було. Так, зараз спробуємо. Як то кажуть, дарма. Дарма рубали. <laughs> Ні покльовочки, ніфіга взагалі. Так, друзі, та ну не може ж бути, нарешті. Хоч щось. Стоїм, кидаємо, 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 кидаємо. Ніфіга, ніфіга. І ось щось. Ну, хоч би не карась, звичайно. Так, хто, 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 хто? Окунь. Окунь гарний. Ха-ха-ха! Некомфортно, вітер дує. Ми кидаємо, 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 кидаємо. І ти більше нема куди, обійшли просто все. Це, можна сказати, найперспективніше місце.
Ну, гарнючий, гарнючий.
Ну, не таке, як були колись. Так, дякую. Це, можна сказати, те, що ми сьогодні шукали. Так, друзі, а ось знов іще одна клювака. Прикольно, зранку тут нічого не було в цих краях. А зараз почалося. Так, також, якщо окунь, то дуже-дуже гарний. Я думаю, не менший. Дивіться, як буксує. <laughs> О, да, навіть трішки, може, більший. Ось так. Хо-хо-хо. Люк, давай, дякую. О! А це щось веселіше. Ні, ні. А, риба, риба. Щука вийшла на гору. І знов з краєчку. Так, ну що, начебто починає бути схоже на риболовлю. Фу. Так, це у нас фатік від Селекту Fatfish 2,4 дюйми в натуралочці, бачите? Поставив ловити окуня. Окуня. Так, друзі, знов маленьке щось. Дуже-дуже маленьке. Дивіться, просто стекляшки, але активні.
Так, відчепився, дивіться, бачите, тут коряшки з сітками, бачите? Шматки старих сіток на корягах, і це прям ось в цих місцях він і живе. Але бачите, зараз поки що нічого. Може, ще якось вимучаємо, зараз пограємось приманками. Може, зараз там десь водичку штовхнуть, тому що зараз вітер не зрозуміло, але течії немає взагалі ніякої, навіть трішки не підтягує. Тому впираємося, а ви поки там дивіться, <laughs> як клює. Так, наступна риболовля у нас була знов таки ж з Романом. Ми хотіли, дуже цікава тема, ми хотіли половити озерну щуку на блешні і вертушки, на залізо. Але повністю цей план не вдався, ми не побачили жодної щуки в цей день. Трішечки окунців підловили і на цьому все. А, судак, диви. <laughs> Я шучу. Так, ну що сказати, це не щука, яку ми очікували, але окуня перевірили і щось вийшло. <laughs> Перша риба є. Так, давай тільки не розбийся. Так, ось Ромчик також окуня.
І у нас за час тільки в один окунь в тебе і в мене.
Ну, <laughs> супер. <laughs> Хоч
І вже щука і не пахне.
тут взагалі щукою не пахне. Більше нічого, зараз поп'ю кави трішки, зміню приманку на більшу, пограюся кольором і спробуємо ще щось піймати, але скажу, що ранувато. Тоді, якщо ми прийшли, то одразу почалися клюваки. А зараз давайте подивимось, була в мене ще вилазка на псел, на русло псла. Рибку я там трішки піймав, але я ж кажу, також не дуже багато. Так що дивимось і продовжуємо. Так, друзі, а ось і перша рибка, але підсіла. Не можу сказати, що це була покльовка. Так, хто такий? Окуньок перший. Ось такий. Ну, це вже непогано. Опа. Ось так. Біжи. Так, тепер можна за приманку сказати, це ушет 2,5 дюйми. Поки що 4 грамчики, тут не глибоко. Далі, я думаю, буде 6-8, подивимось. Так, друзі, і ось нарешті. Нарешті тючок був і ось є. Пройшов я багатенько. Так, хто там такий? Щучка невеличка.
Аба. Ось наша перша щучка. Манюня, але приємно. Зараз дивіться, зайшов за ліс якомога далі. Далі вже не пройти, там вже місць навіть нема. І зараз будемо повертатися і кидати. Так, друга рибка. Це все, що я пройшов, я ж кажу, отримав в одному місці там два контакти і все. Ось така у нас риболовля. Так, друзі, є, нарешті, нарешті. Хо-хо-хо. Так, тепер... Це, я думаю, щучка невеличка також, але все одно приємно. Так довго цього чекаєш. Ого, непогано. Непогано. Ну як невеличка? Така, я вам скажу, непогана щука. Стій, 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 стій. Як для лайту, то просто супер. Взяв. Ось така у нас щукенція. Бачите, в животі в нас якийсь карасик сидить. Такий непоганий. І ось така щучка. Я думаю, до кіла. Да, сьогодні, я скажу, не дуже вийшла риболовля, тому що, по-перше, вітер дує дуже сильний, боковий. А по-друге, друзі, я кидаю, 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 змінюю приманки. Вагу вже зменшив просто, ну, щоб хоч якийсь результат був. І ось нарешті хоч щось. Окуня нема взагалі. Хлопці тут непогано окуня ловили. Взагалі. Так, продовжуємо. Так, друзі, це щось гарне. Так, шнурочок у мене 0,5, тому так, знімаю. Ні, це не риба, напевно. Хоча йдеш в сторону, може, все ж таки риба. Але вона ще, напевно, нічого не зрозуміла, да? Риба. Прокинулась, друзі, прокинулась. Блін. У-у-у. Не побачив. Судак, судак, гарнющий. Так, я не форсую, тому що я ж кажу, шнурочок 0,5. Все ж таки є.
Так, обережно. Обережно. Намочу руки, але нічого. Є! Друзі, є! Скільки я кидаю. Я вже, чесно скажу, хотів іти. Але зміна приманки на більшу, бачите, що зробила. <clears throat> Не можу сказати, що це була подача. Просто підсів плавненько. Я думаю, він сам не зрозумів, що піймався. <laughs> Ось така штука. Ху-ху! Дивіться, яка в нього паща побита, бачите? З кимось бодався. Якщо ваги є, зважу. Давайте покажу. Бачите, свінг за краєчок. Гачок Тур Історії. <laughs> До речі, нові моделі вийшли. Я потім зніму трішки пізніше про них, ну, огляд, можна сказати. Більш детально потім розкажу, чим моделька відрізняється від попередньої. Тобто тепер дві моделі офсетних гачків. І ще я додав двійник, але він також специфічний, тому не спішіть, я потім розкажу все і покажу. О, сука, така малиха. Ось так, бачите. Так, друзі, кіло 910. Цього я заберу. Ось що-що, а у судака дівчата дуже-дуже люблять. Я його дуже рідко ловлю. Ну, нормальних розмірів. Це зазвичай був Дніпро, човен. Зараз, оскільки не виходить частенько кататися, то цього візьму. Ось так це буде виглядати, оскільки я без пакету. Я ж кажу, я навіть не думав, що сьогодні когось я взагалі піймаю. Кидаю, друзі, довгенько-довгенько вже. Все ж таки хочеться ще щось вимучити, але поки що не вдається. Хвилі такі, що в заброди залітає, блін. Зараз підемо в затоку. Тут є затока, там потихіше, і там якраз поговоримо про шнури. Перебираємося всередину, в затоку. Бачите, тут хоч від вітру трішки заховаємось. Спробуємо половити окуня. Колись я тут ловив, зараз будемо перевіряти, буде чи не буде. І ледь не забув, останній збір ми робили на генератор інверторний. Хлопці вже все отримали, все у них. Дивимось звіт і подяку від хлопців.
Ми, бійці 81-ї бригади, дякуємо YouTube каналу Тур Історії та небайдужим українцям за допомогу в придбанні генератора. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте поговоримо поки про шнури. Дивіться, друзі, я зняв відео, хто дивився про шнури.
Під мікроскопом. <laughs> Тобто ми порівняли їх по товщині 4 жилки і 8 жилки. Перевірили на розривну і перевірили на зносостійкість. Хто не дивився, забігайте на канал, дивіться, дуже цікава штука. Так ось, тему для наступного такого відео я вже придумав. Вона буде називатися «Тонкі китайці». Да? На китайських сайтах за невеликі кошти я замовив шнури. О, це, здається, навіть риба. <laughs> Так, друзі, дивіться, окунь все ж таки є. <laughs> Правда, розмір не такий, як був на тейлспінер тоді. <laughs> Так, замовив я шнури китайські, дешеві, але тоненькі. Тобто перерив, перечитав ці відгуки, да, відгуки про ці шнури. Також мені порадив два шнурки підписник. Величезне дякую. Ось взяв я три шнури. Два підписник порадив і один я знайшов по відгукам. Беру я три шнури. Тоненькі, заявлено в Китаї, що це 0,2 по Японії шнури. І ось ми перевіримо, яка ж у них товщина. Я думаю, навіть якщо вони не 0,2, да, як у нас люблять китайці трішечки товстіше все робити. Але може для мікрухи буде те, що треба. Для початківців, для тих, у кого немає великих коштів, да, там купувати борнраші і все таке, то може буде доволі непоганий варіант. Ось знов таки ж маленьке щось покаталося. І також в цьому відео я порівняю ці три китайці за дуже доступною ціною. Порівняю їх з справжнім японцем. Також візьмемо 0,2 японець і подивимось. Зараз, друзі, чекаю, багато хто написав мікрометр, да? Щоб поміряти товщину ще шнура, було б непогано. Замовив, зараз чекаю, поки він прийде. Знов таки ж на китайському сайті, щоб було дешевше, тому що в нас такі мікрометри дуже багато коштують. Тому приходить цей мікрометр, і ми робимо наступне відео порівняння шнурів під мікроскопом. Будемо все дивитися, буде дуже, я думаю, цікаво. І ось, друзі, наступне питання. Ось після цього відео зі шнурами я хотів зробити топові шнури. Що точно попадає в цей огляд? О, навіть хтось більший. Це перше, це Born Rush, да, наш, ну, багато хто його дійсно любить. Від UGK Born Rush, восьмижилка, дуже популярний шнур, прям нахвалюють його дуже-дуже-дуже. Він попадає, потім я думав взяти також дуже гарні відгуки про Sunline Jigger PE. Jigger, також дуже крутезний шнур, кажуть, в нього і товщина, і слизький він, гарний виліт, і зносостійкість просто космічна, дуже гарний шнур. Оці два, в принципі, я оприділився.
Також там товариш з міста Яматої, начебто восьмижилочку, також вона така недешева. Ось може ми його візьмемо. І підкажіть, що хто хотів би бачити в топовому сегменті, приблизно ось в районі цінники, як у Born Russia, да, там десь біля 1500 гривень. Пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я вибрав ці ось там, я думаю, 4, да, можна 4 шнурочки взяти топових. Пишіть, які б ви хотіли бачити з топчику. І також, друзі, я зроблю банку, на яку ви можете скидати кошти, тому що ось дивіться, китайські шнури я купив, вони там по 150-200 гривень коштують, це таке. Я за свої кошти купив, то таке. А ось оці <laughs> топові, да, шнури, вони коштують дуже дорого. Тому, друзі, що я вас попрошу, допомагайте, будь ласка, я залишу в описі під відео і в першому закріпленому коментарі посилання на банку і номер цієї банки. Кому цікаво, в кого є можливість, хто хоче, будь ласочка, там по 5, по 10 гривень, в кого скільки є, скидайтеся. Я потім ці шнури після нашого тесту, я їх просто на наступний збір хлопцям, як подаруночки серед вас знов таки ж розіграю. Тому допомагайте, тому що, я ж кажу, дуже накладно, при тому, що у мене навіть магазин, у мене є оптові ціни на деякі шнури, ось Born Russia у мене в магазині продаються. Але все одно, навіть з оптовими цінами ці шнурки дуже-дуже дорогі. Тому, я ж кажу, банка знайдете в описі, в першому закріпленому коментарі. Допомагайте, друзі, буду вдячний. Стараюся, в принципі, для вас. Ну, мені самому цікава ця тема, вам також, тому допомагайте. Все, всім дякую. Так, друзі, все, закінчуємо в такому чудовому безрибному місці. Зараз їду, буду чистити судачка і ввечері будемо його їсти. Кому сподобалось, не забувайте поставити вподобайку, підписатися, не забувайте за інтернет-магазин ТурІсторії, мій інтернет-магазин, все знайдете в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Все, друзі, давайте до наступного цікавого відео. Все буде Україна. І за шнури не забувайте, по 5-10 гривень допомагайте мені купити дорогущі шнури.
Поставити туди поки що будемо туди так.